Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Канал Сільське подвір'я. І про сьогоднішню погоду. Морозець добрячий. Дорога є трошки, бо декілька машин проїхало. Доброго ранку вам ще раз. Морозець добрячий. На вулиці 17 січня 26 року. Морозець на телефоні показує мінус 14, але морозець є дужчий, як вчора, більший. Напевно, всі буде 20, бо того, що учора було десь 15-17, то так, як то кажуть, ніс злипався докупи, але не так. А сьогодні більше. Так що вийшла до вас трошки два слова сказати і ховаю телефон. <clears throat> Ховаю телефон, закутую ніс, защіпаю куртку догори і пішла на роботу. Сьогодні ще би Бог поміг відпрацювати. Завтра буду мати вихідний і в понеділок. Так що затинає дух. Мороз такий добрячий. Я думаю, що коби то не було більше як 20. А ой, друзі, ми просто не привикли. Морозець — це хорошо. Це всяка зараза вимерзає. Хоча люди у нас у селі хворіють, дуже хворіють. Я не хвалю себе, але ми їмо цибулю і часник. Ми п'ємо чай з лимоном, з медом, з імбирем. Я себе не хвалю, бо теж є таке, що з носа підкапує. Ви все кажете, що не витирай носа. Пише мені жіночка, що не хрюкайте, не кашляйте на камеру, <clears throat> бо від вас підписники тікають. Друзі, хто хоче зі мною залишитися, звичайно, залишиться. А кому не подобається моя домашня політика, моє господарство, мої розповіді ходячі, то той, звичайно, втіче від мене. Але мені від того гірше не буде. Ті, хто зі мною був, є і буде, того не страхає ні моє кашляння, ні моє хрюкання, ні моє те, що я Носа витираю в камеру, їм усе все рівно по барабану. Так що таке. Але мороз сьогодні є, друзі, конкретний. Зараз я вам покажу, якщо мені вийде показати, які верби понад річку у нас замерзлі. Зараз хвилю підійду чуть-чуть ближче і покажу вам. Ви подивитеся, які вершки на вербах. Я сама в шоці. Не знаю, друзі, буде видно, не буде. Дивіться. О, буде, навіть дуже добре. Оце над річкою ось такі верби. Ось такі верби. І такий ліс замерзлий. Але верби, взагалі, отак саме найближче, більше не можу, то ось такі верби. Оце вони ось так далеко від мене. Добре, друзі, я ховаю телефона, <clears throat> бо змерзла в руку. Що вам показувати? Не знаю, що показувати. Зайчики вчора бігали, сьогодні вже не вижу свіжих слідів, бо як буду свіжі сліди видіти, як снігу свіжого не падало, щоб старі позасипало. <clears throat> Що ще вам сказати? Па-па-па-па-па. Не знаю, що вам сказати. Відключення світла, друзі, конкретні. Сьогодні на дню у нас 3 відключення. Ну, у сумі ми будемо мати десь світла приблизно 4, аж від сили 5 годин. Ми будемо його мати. Решту ми не будемо мати. Але нічого, зараз я пішла з дому, світла ще немає. Зв'язку теж немає. Зв'язок відключають. І це дуже-дуже зле, що зв'язок відключають. Бо того, що ти не можеш нічого ні побачити, ні почути, бо немає інтернету. І зв'язку мобільного як такого немає. Кажуть, що навіть не тільки на Водафоні, а і на Київстарі так само зв'язок пропадає. Так що, друзі, як то кажуть, маємо те, що маємо. Головне нам триматися купки і щоб, як то кажуть, я люблю казати, щоб біда не вилізла на нас.
Головне, щоб ми біду зверхи толочили, <clears throat> щоб вона не вперлася і не вилізла на нас. Отаке. Що вам показати? Не знаю. Зараз вам покажу щось, але то вже буде на горі. Казала, що вже закінчую відео, але ще тут бачу, що є ще що вам показати, щоб ви подивилися. Але так як іду до гори, ховаю телефон, а потім ще включуся, то покажу. Ой, дійшла я до того місця, що хочу вам щось показати. Згрілася трішки в руку. Бачите, яке лице червоне. Мороз такий добрячий. Так, зараз я вам це покажу і рухаємося далі. Дивіться, наша річка замерзла. Річка замерзла, лебедів тут поблизості ніде немає. Усе позамерзало. Оце я вам хотіла показати. Там вгорі є качки дикі, але там поміж ті галузки нічого не могла вам показати. То й така справа. Все, побігла. Ви знаєте, одного року була зима, а це вже, я знаю скільки років, 5, напевно. І була ожеледь. І я як собі згадаю, як я упала. Ай, друзі, я взагалі не хочу нікуди, коли я маю вихідний, я не хочу нікуди вирушати. Взагалі. А зараз при тому, що ці морози, то навряд чи я куди піду. Я планувала сходити до батьків, але щось я не дуже маю бажання, вам скажу. Так, така справа. До батьків якби треба ходити, але щось я не дуже маю бажання. Напевно, завтра залізу на піч і буду сидіти на печі. Може, щось зготую їсти, а може і ні. Будемо видіти. А, їсти. Їсти, що їсти? Забула я м'ясо занести на холодець з морозу. Ой, бляха-муха. Та нічого. Вечором занесу, за ніч розмерзнеться. Та й таке. Друзі, я дуже змерзла в руку. Дуже змерзла. Відключаюся. Телефон теж змерз. Боюся, щоб не розрядився до останку. Всім бажаю гарного, міцного здоров'я, мирного нам дня, суботи. Хто закінчує роботу, хто ще тільки продовжує. Гарних вам сонячних днів. До нових зустрічей!